Продовжуємо вивчення вуглеводів, а саме полісахариди і їх представники – це крохмаль та целюлоза. Полісахариди, ми пам'ятаємо, що це вуглеводи. Серед усіх органічних речовин, які є в природі, найбільше за масою це саме полісахариди. Полісахаридами називають вуглеводи, молекули яких складаються з багатьох залишків молекул моносахаридів. Найважливішими полісахаридами є крохмаль і целюлоза. Ці природні високомолекулярні сполуки мають однакову загальну формулу C6H10O5 N на кількість залишків. Але значення N для кожної сполуки перебувають у певному числовому інтервалі. Щодо крохмалю, із крохмалем ми знайомилися в 9 класі. Він утворюється в рослинах за такою схемою. Це у нас вуглекислий газ контактує з водою в хлоропластах, утворюється глюкоза та кисень, і глюкоза накопичується, N кількість глюкози перетворюється на крохмаль і N кількість води. Цей вуглевод накопичується у зернах, насінні, бульбах, корінні рослин. Його масова частка в картоплі сягає 25%, в пшеничному борошні 75%, а в рисі 80%. Крохмаль постачає енергію рослинним клітинам і слугує для них будівельним матеріалом. При замочуванні зерен рослин відбувається гідроліз крохмалю з утворенням водорозчинних вуглеводів, необхідних для її проростання і розвитку. Крохмаль складається з дуже дрібних округлих часточок білого кольору. При розтиранні речовини пальцем відчувається легке поскрипування внаслідок взаємного тертя часточок цих зерен. Крохмаль не має запаху, смаку, не розчиняється в холодній воді, а в теплій утворює колоїдний розчин – крохмальний клейстер. Подивимось, як виглядає крохмаль, зерна картопляного крохмалю під збільшенням. Щодо складу і будови молекул, то крохмаль є сумішю двох полісахаридів – амілози і амілопектину. Амілоза міститься всередині зерен крохмалю, тобто всередині зерен крохмалю міститься саме амілоза. А амілопектин в її оболонці, тобто оболонки отут утворені це амілопектином. Амілопектин в крохмалі в кілька разів більше, ніж амілози. У молекули обох сполук складаються із залишків молекул глюкози циклічної форми. Їх довгі ланцюги закручені в спіралі. Молекули амілопектину значно довші і розгалуджені. Тобто серед запропонованих варіантів бачимо довший і розгалужений – це амілопектин, а амілоза у нас всередині зерен крохмалю.
Вона просто спірально закручена. Щодо хімічних властивостей, при нагріванні крохмаль, на відміну від сахарози, не плавиться, а розкладається. Цей складний процес завершується обвуглюванням речовини. Щодо назви кінцевих продуктів термічного розкладу, то вуглеводи, що складаються, це вуглець та вода, тобто якраз будуть ці компоненти. Під дією ферментів або при нагріванні з розбавленими неорганічними кислотами відбувається гідроліз крохмалю, тобто крохмаль під дією води та каталізатора або нагрівання з неорганічними кислотами, сульфатна кислота гарно відбирає вологу, у нас крохмаль гідролізує до глюкози. Напишіть, будь ласка, формули крохмалю, формули води та формули глюкози. Крохмаль потрапляє в організм людини і тварини з їжею. Його гідроліз починається в ротовій порожнині за участю ферменту амілази і завершується в кислому середовищі шлунка. Щодо якісної реакції, то ми знаємо, що при додаванні бурого розчину йоду в колоїдний розчин крохмалю виникає темно-синє забарвлення. Це якісна реакція саме на крохмаль. При нагріванні до 100 градусів воно зникає, а при охолодженні з'являється знову. Зазначимо, що дисахариди і моносахариди на йод не діють. Тобто це чисто якісна реакція на крохмаль. Подібно до сахарози, крохмаль не відновлює купрум двохвалентний гідроксид, що свідчить про відсутність альдегідної групи у його молекулі. Добування і застосування крохмалю – це переважно в промисловості добувають з картоплі і кукурудзи. Потрібну сировину обробляють холодною водою, а зерна крохмалю відділяють від рідини відстоюванням або центрифугуванням. Крохмаль – важливий харчовий продукт. Його використовують у виробництві глюкози, етилового спирту, інших органічних речовин. Крохмаль застосовують при виготовленні паперу, текстилю, деяких пластмас, у поліграфії, домашньому господарстві. Щодо целюлози, або інша її назва клітковина, це будівельний матеріал рослин. З цієї речовини утворені оболонки клітин, найбільше целюлози в насінні бавовника від 95 до 98%, в волокнах льону, деяких інших рослинах. Деревина в середньому на 50% складається із целюлози. Цей вуглевод є і в харчових продуктах, борошні і виробах із нього, крупах, а також овочах. Целюлоза, як і крохмаль, утворюється в рослинах під час фотосинтезу. Щодо складу і будови молекул, то молекули целюлози побудовані з залишків молекул глюкози у циклічній формі і є нерозгалуженими. Відмінність від молекул амілопектину в цьому полягає. У кожному залишку молекули глюкози міститься три гідроксильні групи, тому формулу целюлози в інших хімічних рівняннях іноді записують як C6H7O2OH тричі N на кількість.
Між гідроксильними групами різних молекул целюлози виникають водневі зв'язки, завдяки яким ниткоподібні молекули об'єднуються у волокна. Целюлоза має волокнисту будову у багатьох рослинах. Щодо властивостей, то чиста целюлоза не розчинна в воді і органічних розчинниках, але розчиняється в амоніачному розчині купруму двохвалентного гідроксиду. Із цього розчину вона осаджується при додаванні кислоти. Целюлоза не змінює забарвлення йоду і в його розчині розкладається концентрованою сульфатною кислотою. Бачимо, що концентрована сульфатна кислота потрапляє на паперову серветку, яка складається з целюлози, і обвуглюється. Щодо гідролізу, то взаємодія целюлози з водою відбувається лише за нагрівання і наявності сильної кислоти. Процес є ступінчастим і завершується утворенням глюкози. Тобто, як і крохмаль, целюлоза гідролізує за участі наявності кислоти та нагрівання з утворенням глюкози, енної кількості залишків глюкози. Добуту таким способом глюкозу використовують як сировину для виробництва технічного етилового спирту. Його ще називають гідролізійним. Серед кінцевих продуктів перетворення целюлози в природних умовах може бути і метан. Цей процес метанового бродіння відбувається за участі особливих бактерій, які переробляють рештки рослин на дні водойм. В результаті з болота виділяється болотний газ, що якраз є і метаном. Целюлоза при підпалюванні загоряється. Напишіть, будь ласка, реакцію, як відбувається загоряння целюлози. Які продукти реакції при цьому утворюються. Повне окиснення целюлози до вуглекислого газу і води також відбувається за участі деяких мікроорганізмів. Це дуже повільний процес, завдяки йому природа власними силами позбувається величезних решток деревини. Щодо термічного розкладу, то при нагріванні без доступу повітря целюлоза розкладається. Серед її продуктів це вуглець, так зване деревне вугілля, водяна пара, метанол та оцтова кислота. Відповідний процес здійснюють у промисловості, його назва суха перегонка деревини. Здебільшого використовують відходи деревообробних підприємств. Добування та застосування целюлози – це целюлоза добувається із потрібної деревини або соломи. Сировину обробляють гарячими розчинами натрій гідроксиду, деяких кислот і солей. Нерозчинний залишок – це целюлоза, що містить велику кількість домішок. За потреби їх видаляють різними методами. Із целюлози виготовляють папір, картон, волокна, лаки, емалі, целофан, вату, іншу продукцію. Естери целюлози оцтової кислоти є необхідними речовинами у виробництві ацетатного волокна. Бачимо, як виглядає склади з целюлозою. І вироби з чистої целюлози, наприклад, вата, серветки, фільтрувальний папір, яким ми також з вами користуємося.